З вами на зв'язку Profit Arbitrage Screener. І сьогодні я хочу показати вам угоду клієнта, який працює з підтримкою трейдера нашої компанії. І саме на цій угоді я хочу пояснити, чому деколи потрібно закриватися швидше, ніж коли спред зійшовся вже повністю. Тобто закриватися швидше не при повному сходженні спреду. Отже, ми можемо побачити, що клієнту прийшло в Telegram сповіщеннях сигнал про те, що монетка 2Z, на ній спред 2,2% між біржею Binance та біржею Gate. Також вище ми ще можемо побачити, що в нас є спред по тій самій монетці, спред більший 2,6% між біржею BitGet та між біржею Gate. Але клієнт вибрав відкриту угоду між біржею Binance та Gate. Також хочу вам сказати, що такі телеграм-сповіщення, телеграм-сигнали ви можете налаштувати за допомогою нашої платформи. Можете прив'язати це до свого телеграма, створити канал, і вам будуть приходити ось такі от сповіщення. І далі ви вже переходите і здійснюєте свою угоду. Отже, ми бачимо монетку 2Z. Тобто це в мене є тут два скріншоти. Це скріншот біржі Gate, скріншот біржі Binance. Також можемо побачити, що угода в нас вже закрита повністю, тобто це вже такий кінцевий результат клієнта. Отже, він відкрив лонг, ми можемо побачити лонг по Binance і Gate. На Gate він відкрив шорт. Це в нас була стратегія Futures-Futures. Це та стратегія, коли на одну і ту саму монетку на різних біржах різна ціна. Тобто у нас є ціновий спред, в даному випадку 2,2% він у нас був. В такому випадку, там, де ціна дешевша, ми стаємо в лонг позицію, там, де ціна дорожча, ми стаємо в шорт позицію. Отже, очікуємо далі сходження спреду і закриваємо угоду вже в профіті. Тобто заробляємо 2,2%, ну, в даному випадку. <clears throat> Ми можемо побачити, що був відкритий лонг і був відкритий шорт. І також можемо побачити середню ціну виходу, тобто на гейті ми вийшли 0.5677, на Binance середня ціна закриття 0.5615. Клієнт вийшов тоді, коли ціна не повністю зійшлася, тобто він заробив, але він вийшов приблизно, коли ціна зійшлася з 2,2% до 0,7%.
Чому взагалі він це зробив, а не почекав, коли ціна повністю зійдеться до нуля? Тобто спред між двома біржами у нас буде 0%. Вся справа в тому, що на біржі Binance і на біржі Gate була від'ємна ставка фінансування. Тобто зараз ми можемо бачити, що на скріншоті якраз ставка фінансування від'ємна. Ну, а Gate на той момент вона вже помінялася на додатню. Але в момент, коли клієнт закривав угоду, вона також була від'ємна. Також ми можемо побачити час закриття, тобто це було 18:50. Це було до нарахування ставок фінансування, так як ставка фінансування переважно у нас нараховується кожні 4 години, тобто це є 11 ранку, 3 дня і 7 вечора. І клієнт саме закрив до нарахування ставки фінансування. Чому він так зробив? Тому що були на Binance і на Gate були від'ємні ставки фінансування. Тобто у випадку, якщо ми на Binance у нас був відкритий лонг, ми б заробили ще додатковий профіт за рахунок від'ємної ставки фінансування, то у випадку з Gate комісія фандинг в нас би віднялася. І саме різниця між тими двома ставками фінансування у нас також складала близько 0,6-0,7%. Тобто ми могли б дочекатися, коли ставка фінансування нарахується, і вже після ціна би зійшлася повністю до нуля. Але так як у нас різниця між ставками фінансування було в районі 0,6-0,7%, тобто це би був би наш мінус по ставці фінансування, а загальний спред, який нам залишилося дочекатися, поки він зайде до нуля, також був 0,7%, тому клієнт прийняв, як на мою думку, правильне рішення закритися швидше, закритися раніше і заробити своїх 1,5%. В принципі, що він і зробив. Ми можемо побачити, що тут у нас PNL після закриття мінус 26 доларів, тут плюс 35, майже плюс 36 доларів. Також хочу вам показати, що клієнт заходить з дуже маленькими об'ємами, так як в нього невеликий депозит. Але, в принципі, дивлячись на цю угоду, ми можемо бачити, що з одної угоди він приблизно заробив 10 доларів. Отже, можна робити такі угоди 2-3 угоди в день, і впродовж місяця у вас, в принципі, збирається доволі таки хороший плюс. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд цього відео, гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте собі сповіщення, щоб не пропустити нові відео.